Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти аж два звуки Л і Р. Перевіримо, чи в тебе виходить. Давай. Л, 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 Л. Виходить в тебе? А тепер Р. Виходить? А тепер складніше. Л, Р, Л, Р, Л, Р. А ти? Л, Р, Л, Р. Виходить? Якщо так, тоді пограємо. І грати ми сьогодні будемо у хованки. Ми вже грали в таку гру, може, ти пам'ятаєш правила. Ховатися будемо не ми з тобою, а будуть ховатися картинки. Подивимось, які я тобі сьогодні підготувала. І перша картинка – це русалка. Так, русалка. Давай скажемо гарно. Русалка. Супер. Так, друга картинка – це равлик. Повторити. Равлик. Так, добре. Третя картинка. Корали. Давай разом. Корали. Так, виходить. Четверта картинка. Крокодил. Давай повторимо. Крокодил. Так. М, наступна в нас сьогодні багато картинок. Орел. Ти. Орел. Так. І остання. Так. Жу, журнал. І ти. Журнал. Журнал. Супер. Так, ну що, приготуйся. Будемо заплющувати зараз очі, і я якусь картинку заховаю. Так, заплющи очі, не підглядай. І зникла картинка. Дивися, спробуй вгадати, що ж зникло. Так, правильно, зникла русалка. Повторимо гарно. Русалка. Супер, так. Спробуємо ще разок. Заплющи очі, чесно, чесно, не підглядай. Так, заплющили очі. Що ж заховати? О, знаю. Так, розплющи очі. Дивись, яка картинка зникла. Подумай, подумай. Зелений, хижий крокодил. Так, давай скажемо ще раз. Крокодил.
Супер! Виходить. Ну, давай ще декілька разів. Заплющуй очі. Заплющуй, не підглядай. Я заховаю, я заховаю. Так, знаю. Розплющуй очі, дивися, яка картинка зникла. Так, такий повільний з будиночком на спині. Так, равлик. Равлик. Так, давай ще один раз, а потім ускладнимо завдання. Заплющуй очі. Не підглядай. Так, що ж тобі заховати? І, знаю, заплю... О, розплющуй очі. Так, і що ж зникло в морі таке на дні океану росте? Корали. Так, корали. Так. Ну добре, справляєшся? Давай тоді ускладнимо завдання. Ти заплющиш очі, а я в картинки всі перемішаю і зникне одна. Добре? Заплющуй очі, не підглядай. Так, мішаються, мішаються, мішаються картинки, і одна зникла. Розплющуй очі, дивись, яка картинка зникла. Угу. Так, журнал. Ось він. Давай повторимо. Журнал. Так, складно було? Давай ще разочок перевіримо. Так, заплющуй очі, мішаємо, мішаємо, мішаємо всі картинки. Так, і зникла одна. Розплющуй очі. Яка картинка зникла? Подумай, літає такий птах. Так, так. Орел. Повторимо гарно. Орел. Супер, є. А тепер ще більше ускладнимо завдання. Додамо ще дві картинки. Помістяться вони у нас? Зараз. Ось. Лабіринт. Давай повторимо. Лабіринт. Так. І ще одна. Угу. Календар. Календар. Так, зараз будемо знову перемішувати картинки. Заплющи очі. Так, не підглядай, картинки перемішуються, перемішуються, перемішуються. Розплющи очі. Яка картинка зникла? Так, лабіринт. Повторимо. Лабіринт. Супер. Ну, давай останній раз знову перемішаємо картинки. Одну ховаємо чи дві? О, давай дві. Наостанок заховаємо аж дві картинки. Спробуєш відгадати дві. Добре? Заплющуй очі. Мішаємо, мішаємо, мішаємо картинки. Так, зникла перша, зникла друга. Розплющуй очі.
Хух, це, мабуть, складно, та? Спробуємо вгадати, яка ж, які ж картинки зникли. Давай першу. Хто там? Так, русалка. Ось вона, русалка. Так, а другу, другу картинку. М, що ж у нас друге зникло? Так, календар. Календар. Ну що, вдалося тобі відгадати всі картинки? Так? Ну супер! Якщо тобі сподобалась гра, ти можеш вдома намалювати малюнки і пограти з рідними в таку гру, так? А ми з тобою зустрінемось наступного разу з іншою грою. Бувай!